Привіт, мої маленькі друзі! Це я, Лисеня Редлі. Сьогодні я вмостився у своєму улюбленому кріслі, бо маю цікаву історію для вас. Наближається час спадки, тож влаштовуйтесь зручніше та слухайте, я розповім вам про свою пригоду. Як я знайшов колосок. Так, так, малята, ця пригода трапилася саме з вашим другом, лисеням Редлі. Одного сонячного дня тільки я прокинувся та солодко потягнувся. Мої друзі ще міцно спали, а я уже причепурив своє волосся та вирішив піти смачненько поснідати зранку. Яка смачна в мене каша. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Потрібно йти працювати на подвір'ї. Нарешті й мої друзі до мене прибігли. Знайомте, це Крутько та Вертуля. Привіт-привіт! Ой, вони знову побігли гратись, а мені доведеться працювати. Погляньте, яка велика копиця соломи у мене на подвір'ї. А мої друзі бавляться. Ого, який у них великий м'ячик. Крутько, Вертуля, ходіть до мене. Погляньте, якого колоска я знайшов. Можливо, ви допоможете мені і сходите зі мною до млина? Ні-ні, ми дуже зайняті. О, доведеться все робити самому. Який же великий мішок борошна мені вдалося змолотити, а мої друзі досі бавляться. То стрибають, то качаються по травичці. Я приніс цілий мішок борошенця. Хто хоче ліпити зі мною пиріжки? Ні, не я, каже Крутько. Ні, не я, каже Вертуля. Ми зайняті, доведеться тобі ліпити самому. А, знову. Поки я все роблю, Крутько та Вертуля вирішили полежати на сонечку. Як же ж їм добре. А мені доведеться самому працювати. Потрібно розтопити пічку, замісити тісто, зробити начинку і наліпити пиріжків. А мої друзі Крутько та Вертуля вирішили подрімати і рахують овечок уже у сні. Які ж ми голодні прокинулись, а де ж це так пахне? Крутько, ти відчуваєш? Так, Вертуля, десь так смачно пахне. Та це ж у нашого друга Редлі. Які гарні в тебе вийшли пиріжки. Редлі, пробач, ми більше так не буде, чесно, чесно. Адже разом краще і працювати легше, і їсти смачніше. Ось така цікава пригода зі мною трапилася.
Ох і мишенята тепер завжди мені допомагають. У мене ще багато пригод. Залишайся зі мною. А зараз час уже поспати. Підпишись та постав мені вподобайку. Бувай, бувай!